Хотів я, коротше, тільки що вставити собі навушники, <laughs> але я забув навушники вдома, тому буду говорити вже так, як є. І про що я хотів сьогодні з вами поговорити? А, нерухомість і спосіб мишлення. Мислення. А, про що саме? Дивіться. Стикнувся в котрий раз з тим, що коли ти хочеш купити нерухомість, і це вже не нова нерухомість, то власники майна завжди його оцінюють як безцінний скарб і хочуть завжди отримати подорожче. А ти, як людина, яка хоче купити, не завжди можеш оцінити все на сто відсотків адекватно, щоби сказати точну ціну, за скільки ти можеш купити це майно. Нещодавно ми купили одне майно, і як би я не бігав, не скакав на колінах, не шукав якісь вади, вади все одно знайшлись. От щойно людина, в якої я був в гостях, яка купила це майно, мені розповідала про те, що вспливає дуже багато моментів, яких при оформленні будинку начебто не було, а зараз при переоформленні документів вони випливають. І ти дивишся на них, і тобі стає вже ніяково. І вже боротися за цей дім ти не хочеш, і хочеш його продати, і все інше. І ось цими думками людина поготувала мені чай. Як тут з неба полилось, як кажуть. А на... Коротше, коли ми стали розбиратися, мій брат приймав ванну, і з другого поверху вода потекла на перший. І в себе нічого, але трошки затопило. Я дуже люблю, коли мені дзвонять, коли я цього не чекаю, але най буде. Дивіться, про що я вам говорив? Я говорив про те, що саме мислення людини, воно спричиняє якісь незворотні дії світу. Якщо ти думаєш негативно про будинок, в якому ти живеш, ти отримаєш негатив, у тебе щось ламається. Якщо ти думаєш про свою дружину погано, або щось про неї зі сторони кажеш погано, так воно і стається. Або якщо про людину так само можна казати погано, і з неї може щось статися. Ну, якщо, знаєте, є таке питання, поняття, як наврочити. Ось типу того. Тому саме мислення, з яким ми звертаємося до світу, воно нам відповідає тою самою монетою. Якщо ти до світу йдеш з негативним запитом, то світ тобі дає негативну відповідь. Якщо ти до світу звертаєшся з любов'ю, світ дає тобі любові. Якщо ти чогось бажаєш дуже сильно, то твоє бажання все одно здійсниться рано чи пізно. Просто питання в тому, як сильно ти цього бажаєш. І тому ваше мислення, воно дійсно дуже сильно впливає на все, що вас оточує. А стосовно нерухомості, я вкотре просто зловив себе на думці, що якщо ти хочеш купити щось, а, що вже було використано кимось, або що хтось будував для себе, краще тричі подумати. І після цього оцінити свої кошти і збудувати своє. Так, краще збудувати своє. Це моя особиста думка, тому що я декілька років тому купив також будинок і до сих пір ніяк не можу зробити цей ремонт. Я вже за... замахався. Так, я дійсно вже замахався з ним, тому що дуже багато питань, які починають вилізати і мене турбувати. Від самого початку покупки цього дому, мого особистого дому, було дуже багато негативних речей, які, в принципі, мені могли сказати про те, що друже, ну не купляй, не треба, не твоє. Але я вирішив це купити і тепер маю собі головний біль. Ну нічого, я думаю, найближчим часом я це питання все ж таки вирішу. І все буде добре. На цьому сьогоднішній блог підходить до кінця. Бо мені ще треба змонтувати ці дві частини цього балалайка і вам готувати нову тему. Тому що нова тема буде про психологію. Психологію прийняття рішень і загалом про психологію особистості людини. До зустрічі!